Всім здравствуйте! Сьогодні вам покажу прекрасний дуплекс в чорному варіанті, місто Вінниця, Вишенька, вулиця Зелена, на продаж. Так, прямо на другому поверсі. Тут у нас сходи від з вікон. На другому поверсі три кімнати, плюс санвузол. 102 квадратних метра, 2 сотки землі. Там у нас Вишенське озеро. Це кімната така велика батьківська, можна так сказати, тому що з неї йде ще гардеробна. Зверху у нас чердак, мансардний поверх. Далі проходимо ванна кімната. Планування, звісно, зможу вам скинути. Друга кімната. Всього у нас 4. Кухня, студія з залом. Ще внизу це задній двір. І третя кімната. Спускаємося вниз по сходам. Тут у нас кухня з залом велика. Вихід на задній двір. Повноцінно може розміститися зона відпочинку. Будинок утеплений, кераїдом. Все зроблено. Тут у нас 2 сотки, наступний по сусідству 1,6 сотки. Зона барбекю, все, що душа забажає, можна зробити. Так, далі у нас полупідвальне ще таке маленьке приміщення. Тут гостьовий санвузол може бути. І ще одна кімната при вході. Двері у нас, сходи. Сам будинок. Дзвоніть або пишіть Viber. Покажемо зручний час.